Доброго дня, шановні! Дивіться, тут у мене східне вікно, і тут у мене такі рослинки, що їх можна навіть не побачити. Бачите, це називається лобелія. Ось отут. Тут поодинокі, які зійшли. Там десь айстрочка зійшла, тут вербена. Зараз знайду, де вона. О, вербена бонарська одна. Тут у нас, що в нас таке, вербесіна чи вербесіна одна. Ось, тут теж такі рослинки, які чи будуть жити, чи не будуть. Тобто це сходить у мене лемоніум Суворова. Бачите, теж на віконечку, східне вікно, тут теж посіви. І ви знаєте, ось винесла ще на вулицю свій дитячий садочок, бо теплиця ще не накрита, а гарна погода тепленька. І чому я, як кажуть, це відео? Тому що я виставила відео з садового центру, і там я якби, ну так, як кажуть, від серця кажу, ой, дорого, ой, дорого. Дорого, так. Але якщо зважити оці всі, подивіться, ось е, базилік. Він е, був висіяний ще в березні місяці. Бачите, ось він такий тримається. Васильок, базилік. Ось тут кращенький трошечки. Ой, себе показую, отаково. Бачите? Тоже перчики, теж вони ось я ношу з ними, доглядаю. Ось подивіться, ось отаке дрібоньке. Зараз скажу, що тут у мене таке от дрібне-дрібне, що у мене, як кажуть, пропала навіть це лобелія. Ось оце отут. А ось тут е, наперстянка. Бачите? І якщо зважити оце все, скільки оцього догляду, оцього маленького, дрібонького, оце ехінацея, бачите, великими буквами, е, зійшла дуже гарно, е, любуюся. Тут ще багато є дрібосеньких, енотера рожева. Бачите, тут іще ось базилік священний, ось він, три, три зійшло. Це те, що зійшло вже, треба подивитися, але я позаклеїла. Якщо звернути увагу, що скільки це треба отут ходити, це мої помідорчики такі, які вже треба пікувати, але думаю, накриємо теплицю і вже попікірую туди. Ось е, від пані Наталі, усім про все. Подивіться, як гарно зійшла. Це, зараз скажу, що цинія Захара.
Подивіться, які, які сходи гарні. Дякую, пані Наталя. І ще багато я виписувала, але я не запам'ятовую, це все пам'яті не тримається. Ось, подивіться, теж зійшов е, пахучий, як він називається. Ой, Господи. Ладно, потім згадаю, не тримається пам'яті. Оце з такого дрібнесенького виростити кущі, які вже та ж сама, шановні, я ніц не маю, ехінацею показувала, яка вона, що там двадцять доларів. От з цієї ехінацеї, скільки неї поноситися, повитягувати, ну, технології є, масовість є, але все одно це праця. Так що не думайте, що я там ой-ой, дороге, ой, дороге. Воно коштує того. Коштує, тому що це догляд. Подивіться, от із цього маленького, це зараз, це навіть я, бачите, у мене не підписано, тому що, а це я живцювала. Подивіться, отой живець, скільки я на Алісу. Живець. От. І скільки то носитися, скільки возитися. Ось теж айстра сходить, бачите, яка? А це, мабуть, мальва. Ой-ой-ой, це треба зараз заховати в тінь, бо це е, Аризона, як же вона називається, родичка ехінацеї. Ось, пересадила з десяти насінинок, зійшло тільки сім, ось я їх пересадила. Ось, подивіться, ось вони сходять, отакі малесенькі. І носитися з ними, возитися з ними, це праця, це коштує, і світло коштує, і робітникам треба зарплату дати. То, як кажуть, воно коштує своє. А є спрос, тому що ми от коли були, там дуже дощ ішов, і дуже багато людей було в магазині, там навіть чути, як там дощ плеще, бо це таке, знаєте, якби тепличне таке покриття. Дуже багато робітників, там теж платити зарплату треба. Так що все воно, як кажуть, собівартість. Це мої чорнобривці низенькі такі, бачите, це сіяла, а оці попікувала. Бачите, яка різниця між ними? Що ці, я кажу, ці не тронуті, не чіпала їх, а оці пересаджені ось. Ну, але нічого, є ще час, бо в нас тільки теплі дні почалися. Оце в мене, як сміюся і кажу, що це у мене квітковий фітнес. Оце з хати винести з цих е, е, полиць і сюди, на сонечко. І занести вечором. Ми приїжджаємо. Це ось у нас нова локація, це Грандік. Подивіться, яка гарна тут місцевість. Я показую. І верба в нас гарна, така плакуча.
І трошечки є лісу он туди такого затишку. Так що сусіди дуже гарні, дивіться, як він гарно дрова сусід склав. Дуже гарно, тихо, спокійно. Це в нас тут є ще будівництво трохи йде, в basement робимо. Ну, але кожному своє, кожен зайнят своїм і кожного болить те, те, що болить, про те він говорить. Так що такі у нас справи. Так що не сприймайте дуже мої відкази на ціни на ціни. Так, для ціни для нас високі, тому що, як кажуть, не маємо, не, не заробляємо, а тратити, то вже дивимося, на що тратити, бо вже на пенсії. Ну, от бачите, ось живцюю. Шиловидний флокс. Пройшлася, там десь кози наступили, там десь відірвалось вітром. Ось я їх підібрала і посадила, наживцювала. Зараз підлю ще, бо щось бачу сухе. І буду мати свій шиловидний флокс. Ну, ну не таких кольорів, ну не такі гарні, але своє. Маємо те, що маємо, і треба радіти тим, що ми маємо. І тоді, як кажуть, життя вдасться. Ну, все, бувайте здорові на такій нотці. Вирощуйте ось. Працюю в дитячому садочку. Любуюся, милуюся, хвилююся, все для рослинок, щоб потім милуватися. Бувайте здорові, миру вам, здоров'я, натхнення.